Скільки мені коштував відпочинок на Мадейрі на 5 днів у листопаді? Ми летіли вчотирьох, але я рахую тільки на себе, щоб було чесно. До Будапешта ми добирались на власному авто, бензин, страховка та стоянка обійшлись мені у 40 євро. Вилітали з Будапешта прямим рейсом, і квитки туди-назад обійшлись мені приблизно в 125 євро. Житло, затишні апартаменти з видом на океан. Ще 100 євро за 5 ночей. Оренда авто обов'язкова, без нього Madeira як Париж без круасанів. За машину на 5 днів я заплатила 35 євро плюс бензин 20 євро. Їжа в середньому 20-30 євро на день, але якщо готувати самостійно, виходить удвічі дешевше. Ну і розваги. Трекінги, вхідні квитки, сувеніри додому, усього десь 70 євро. Це було варте кожного цента. Краєвиди, океан, свіже повітря, Піко де Арейро – це просто вау! Пляж із чорним піском Сейшал, природні басейни, левади з водоспадами, адреналін і кайф одночасно. Madeira – це місце, де хочеться дихати наповну, їздити без плану і просто ловити кожний момент.